Прокуратура України передала до Верховної Ради подання про дозвіл на зняття депутатської недоторканності і арешт одного з депутатів коаліції. Про це повідомив генпрокурор Віктор Шокін на брифінгу у вівторок.
Я підписав і вніс подання до Верховної Ради. Воно вже там. Про притягнення до кримінальної відповідальності, затримання та арешт одного з депутатів, члена провладної коаліції. Щоб ви зрозуміли, що не тільки будуть притягнуті будь-які депутати із коаліції. Ніякої політики, тільки закон.
Шокін відмовився називати прізвище депутата, однак пізніше стало відомо, що депутатом, з якого Генпрокуратура просить зняти депутатську недоторканність, є член фракції Радикальної партії рівнянин Андрій Лозовий. Трохи згодом Олег Ляшко у соціальній мережі підтвердив, що йдеться саме про Лозового.
Шановні колеги, будь ласка, не розходьтесь. Ті, хто розходиться в такій ситуації, у вас немає совісті.
З Андрієм Лозовим ми зідзвонитися не змогли, оскільки у той час він давав прес-конференцію.
Хто тут багато присутніх в цьому залі знає, що це за негідник в мантії суддя?
Тому дану ситуацію нам прокоментувала його мама та голова Рівненської обласної організації Радикальної партії України Оксана Лозова.
Шановні колеги, Андрій Лозовий, Радикальна партія Олега Ляшка.
Це викликано тим, що збиралися підписи за відставку генерального прокурора. Ми бачили з вами зовсім недавно, коли під час відпустки генерального прокурора так молоді заступники Каськів, Сварлідзе, вони боролися з свавіллям, і вони хотіли подолати корупцію, принаймні почати. Це не може бути за один крок, це має бути системна боротьба. І тут же на цих людей, які займалися цією справою, в тому числі слідчого, були заведені кримінальні справи. Тут же Лозовий Андрій Сергійович збирав підписи за відставку генерального прокурора Шокіна, назбирав 104. Враховуючи сьогоднішню ситуацію, я думаю, що наступного разу буде 150. Радикальну партію не залякати, Лозового не залякати, він готовий на будь-які ці. Але якщо виникнуть проблеми, то ми подивимося, хто скоріше піде.
Пізніше стало відомо, що одразу після брифінгу депутати від Радикальної партії Ігор Мосійчук і Андрій Лозовий поїхали у Чернігів, де побили скандального журналіста і кандидата у депутати по 205 округу Олексія Дурнєва, який очікував на прес-конференцію Олега Ляшка. У свою чергу блогер і товариш Дурнєва Олександр Барабошко, який був на місці інциденту, теж постраждав під час бійки. Йому вибили зуб. Крім того, Барабошко додав, що під час бійки постраждав ще один кандидат Василь Кручак. У нього розбите обличчя і підозра на перелом ребра та струс мозку. Ярослава Зятик у ритмі подій.